Мінус 14 сьогодні, друзі, показую. І скільки я на ліфі сьогодні поїду? 72 кілометри. Акумулятор у мене 75,8 SOH. Так, і що? Пічка, пічка, пічка. Пічка в нас працює. Наскільки? На 20 градусів нагрівається. Давайте ще підігрів сідушок. Руль зимний. Руля вімкнемо. О, живчик. Просто капець. Все замерзло. Все, гріємо дубцю, їдемо. 72 кілометри непогано на мінус 14. Я думаю, 60 так точно проїду. Показую вам, що по leafspy. Здоров'я 77 SOH, а так 75 в мене SOH, 76. І температура акумулятора 9 градусів, друзі, 9 градусів, просто треш. Ну, будемо розігрівати рекуперацію, але спочатку помаленьку нехай пропрацює собі от 2 хвилинки, та й можна поїхати. Згори рекуперація буде, напевно, тільки одна поділка. Так що буде помало треба їхати і розігрівати акум. А ви напишіть, в кого є Nissan Leaf 24 кВт, а в такі морози скільки ви проїжджаєте. Недавно їздив до Львова, але температура була мінус 1. Ну, 70 кілометрів десь я проїжджав. Це по трасі і місто і так далі. Скоро вийде відео, так що ви підписуйтесь. А зараз дубка тепла, можна їхати.